Так, а ти, дивіться, я бачу, що хтось пише ізвиняйся, опозорився, щось якусь таку хуйню за мій останній стрім. Я хочу вам сказати, що ви можете відписатись і сібнути сюди нахуй. Отак. Як вам таке об'яснення? Поясню. Я в целом міг би говорити вам, що я вообще никогда не п'ю, що я приветствую нахуй здоровий образ жизни, що я чітко по ньому йду, блядь, що я ходжу нахуй в спортзал, читаю книжки, розвиваюсь, думаю про саморозвиток, блядь, підтримую тільки це, блядь, а сам втіхаря жерти такого з горла нахуй. Я приїхав, я перед вами, ми, сука, кенти чи ми хуї, просто вот вопрос в чому. Ми кенти чи ми хуї, тут же ж теж треба якось, блядь, якось розібратись в цьому. Ми кенти, вот.
Міс Мі.
Так ти хуй п'єш, що ви доїбались. Так, бля, я приїхав просто, дивіться, я потеряв контроль, оце дуже важливо ну, знати. Я потеряв контроль. Ніколи не пийте текілу або міскаль. От що я вам можу сказати. Бо я більше ніколи не буду його пити, мені похуй. Вже 4 рази таке було, що я просто теряю, типа, пам'ять і піздець. Ну, типа, хуйня, що я не помню полтора часа початку стріма, це ж хуйня. Ну, це геть хуйня. Не виправдовуйся. Та я, та, блядь, та щоб я виправдовувався, мені похуй. Ну, мені зранку було чуть-чуть стидно, ви поняли? Таке мене, ну таке часто після п'янки буває, коли ти щось там пив, і зранку чуть-чуть стидно за цю всю хуйню. Але потім в цілому я, блядь, я подивився нарізки, нахуй. Я глянув нарізки, глянув всю хуйню, думаю, їбать, так весело піздець було. <laughs> Ну, весело ж піздець було. А яка в мене суть, блядь, суть моєї діяльності, яка? Щоб було нахуй весело, блядь. 3К пінг, бля, там, якщо чесно, там настільки дохуя, цих всіх кліпів було, що просто піздець. Там кожен, там завоз на завозі був. Як рука, я думав, що в мене тріщина, ви поняли? Бо я ж протверезів аж нахуй тоді. Я в'їбав мікрофон. І мене аж затошнило, коротше. У мене в очах потемніло і мене затошнило, поняли? Дуже жорстко боліла рука, ну, ще всю ніч, потім на слідуючий день боліла, я лягав спати, вона нила. А зараз пройшла, прикиньте, піздець. Про що це? Про те, що я з синяком стрімив тоді. Блядь, 28 тисяч онлайн. Бля, знаєте, що я дуже сміявся? Коли друга карта, Наві грає, друга карта Анубіс, да, по-моєму. А я говорю по телефону просто всю. По-перше, я не пам'ятаю її взагалі. І ви ж пам'ятаєте, вони дограли, я тоді зайшов в счет і такий, типа, їбать, був Анубіс? Я вообще не помнив його, ні одного раунду, ні одного, я вообще не ну, я вообще не знав, що там. І я такий, їбать, а що я хотів сказати? Єбать, забув. Это пиздец. Ну ладно, хуй, не історія. <laughs> А, по телефону, блядь, все, вспомнив. Оце я нуб, я ж потім передивлявся, я на наступний день ще передивлявся, що, ну, як воно, що було. А, і після, коли вже протверезів, десь в четвертій ранку ми передивлялись, я забув. А, як... <laughs> Що ми... Чекайте, може я вже все? <laughs> А як це так, блядь? У мене останнім часом дуже великі проблеми з головою, якщо чесно. Я дуже часто забуваю слова, щось говорю, говорю, забуваю, що хотів, отаке. Ну, це перший раз зараз щось забув, що хотів сказати, а слова дуже часто забуваю, не пам'ятаю, як слова називаються. Дуже сміявся, бо друга карта Анубіс, всі дивляться, 25 тисяч онлайна, я говорю з кимось по телефону, і я його хуйово чую.
Ти алкоголік, стрім був ахуєнний, коли повториш?
Дякую. Не буде повтору цього, не буде. Я не буду так робити, блядь. Не буду. Я просто скажу, я попоявся на відповідальності перед вами і такий відповідальний приліз додому, що єлі вигріб. Я дуже сміявся, бо я тако говорив по телефону, а 25 тисяч онлайна дивиться ігру. І я тако в якийсь момент отак мишкою хуяк, тако звук виключив і говорю далі. Просто, блядь, люди дивляться ігру, прикинь. А я отак на хуяк мікрофон, цей звук нахуй ігри виключив і далі по телефону базарю, прикинь. Ну, просто чорт, блядь. Ігри ніхто не дивився, та, блядь. Ну теж хуйово, що я трошки внимання відбив від ігри, блядь. Перед жінкою звінявся 7 раз, блядь. Жінка теж сміялася, все норм. І ще це перші признаки розсіяного склерозу. Блядь, та, блядь. Нахуй ви мене, блядь, я вже на цій стадії, блядь. Ви що, йобнулись? З Стерненком топ-стрім був. Да, ну, охуєнний був стрім. Ну, це людина не питала, а стверджує, що був топ. Дякую велике. Я ж кажу, я проснувся, ригав, ліг чуть-чуть поспав і пішов, поїхав на стрім. Тобі Іван відповів на голосове. Я вже зранку переслуховував, я ж йому там теж бреда насипав, він мені просто кружечок записав, сказав дякую. Як рука, все норм, уже все заєбісь, все нормально. Я ще ножа потім, блядь, я ще ножа потім вибив тої ночі. У мене вже вообще не було ні сил, ні хуя. Я якось хуя стрімив 5,5 годин. Ну, просто, ну, така ноч, ну, неізвісності, що піздець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, на.